Всім-всім привіт і всіх вітаю саме зі стартом першого каталогу 2025 року. І саме цей перший каталог нам говорить про те, що у нас з вами настав час турботи про себе. Це саме наш час, коли ми можемо заспокоюватися, приділити собі увагу для свого омолодження, для свого здоров'я як емоційного, ментального, так і фізичного. Адже новорічні свята позаду, а найкращі свята ще попереду. Найкращі свята наступного 25-го року. Отже, тому у нас саме в першому каталозі як мінімум 5 приводів зробити замовлення. По-перше, турбота про себе і свої інтимні зони з новинкою колекцією Feminelle. По-друге, неймовірні пропозиції саме в ароматах, в декоративній косметиці. Сьогодні ми поговоримо, наскільки важливо доглядати за шкірою навколо очей, ну а також зняти стрес, підтримати свій організм ментально, фізично, емоційно з новинкою від категорії Velosophy, морський магній і вітамін В6. Отже, про все це ми будемо говорити сьогодні, і тому йдемо слідом по всіх цих категоріях. Отже, починаємо з найголовнішої новинки саме першого каталогу – це наша оновлена колекція Feminelle. Чи знаєте ви, що вона доглядає за інтимними зонами? І є декілька факторів, чому саме Feminelle. Вся колекція Feminelle, вона pH збалансована і містить pH 3,8. Друге, вона містить молочну кислоту для підтримки саме флори і pH балансу. Вона містить пребіотик для того, щоб мікрофлора була максимально комфортною. Ну і тут є продукти для кожного віку, для кожного захисту і використовуються щодня. Адже перший продукт – гель для гоління Feminelle, який містить екстракт алоє вера саме для заспокійливої дії. Гель підходить для гоління не тільки інтимних зон, а також для гоління всього тіла. Ну і, звісно, легке ковзання, дуже комфортна формула, біорозкладна формула, ну а також упаковка із перероблених матеріалів. М'який гель для інтимної гігієни Feminelle, який містить екстракт олії насіння бавовни. Він підходить для пубертатного періоду, адже для дівчат з 13-18 років. М'яка комфортна формула, ніжний приємний аромат, pH збалансований саме для комфорту і догляду щодня. Наступний продукт – це заспокійливий гель для інтимної гігієни Feminelle, який містить екстракт алоє вера. Ну і ми з вами вже знаємо, що алоє вера – це заспокійлива дія. Ну і окремо хочу додати, що це неймовірна ніжна текстура, що це комфорт, це pH збалансована формула і 24 години комфорту. І четвертий продукт – це заспокійливий крем для інтимної гігієни з гіалуроновою кислотою і екстрактом персика. Він підходить жінкам до, під час та після менопаузи і, отже, дарує неймовірне відчуття комфорту, вологи і приємний аромат. І давайте знайомитися з найкращими пропозиціями, адже в першому каталозі особисто я віддаю перевагу чоловічим ароматам. І прошу познайомитись разом зі мною з чоловічим ароматом парфумованою водою Possess the Secret Man.
Чи знаєте ви, що він створений і був натхнений легендою саме про бога Тора? Бог Тор – це той бог, який управляв саме блисківками і штормами. Він був найпотужнішим, найсильнішим. Йому була підвласна стихія води. І тому саме крижаний окор, цей холод передає цей аромат, передає мужній характер, передає настрій, передає те, що кожному чоловіку йому хочеться бути індивідуальним, оригінальним. І саме аромат Possess the Secret Man, він є таким яскравим доповненням до свого володаря. Ну і хто створив цей аромат? Неймовірна жінка, жінка-парфумер Еліз Бена, яка створює аромати для багатьох брендів, таких як Chanel, таких як Chopard, таких як Dior. Давайте подивимося на дизайн самого флакону. Чи знаєте ви, що саме кришка флакону, вона символізує пояс бога Тора? Ну і дуже цікава сама кришка, адже вона закрита і натискаючи, ви не можете відчути аромат. Але коли ви повертаєте кришку, так, у нас є аромат Possess the Secret Man. Неймовірно. Не пропустіть в першому каталозі 2025 року пропозиції на декоративну косметику, а саме на туші. І я хочу вам презентувати наш святковий випуск багатофункціональної туші 5 в одному. Ну, туш, яка вміє все. Ви знаєте, що вона містить 5 ефектів в одному флаконі. Це об'єм, це розділення, це довжина, це вигин і, звично, це догляд. Тут неймовірна щоточка, щоточка Dual Core, яка максимально, вона така силіконова, з гибких полімерів, і вона максимально чітко прокрашує війки. Має два рівні саме цих силіконових щетинок. Короткі піднімають наші вії на неймовірну висоту. Ну а довгі щетинки, вони максимально їх подовжують, дарують об'єм, ну і, звісно, чітке розділення. А ще я хочу нагадати, що вона дуже-дуже гнучка. І це говорить про те, що вам фарбувати вії буде дуже комфортно. Ну і яскрава рожева упаковка, саме цей обмежений випуск, це буде ідеальний подарунок для кожної дівчинки. В догляді за обличчям. Тут хотіла би віддати перевагу саме догляду за шкірою навколо очей. Чи знаєте ви, що саме ця зона найбільш скоріше старіє? Саме в зоні навколо очей раніше всіх з'являються зморшки. Завдяки чому? Тому що ця зона і шкіра дуже тонка, вона дуже швидко пошкоджується. І чим більше ця зона буде зволожена, тим краще вона зберігатиметься. Саме тому для зони навколо очей Oriflame завжди пропонує окремі засоби. Це креми для повік, які одобрені офтальмологами, а значить мають дуже легку текстуру, яка дуже круто поглинається. І тому хочу звернути вашу увагу на підтягувальний крем для повік «Королівський аксамит». І його дія просто неймовірна. Чому? Тому що містить два комплекси. Перший комплекс містить екстракт флорентійського ірісу.
Екстракт аметисту, екстракт гороху. І вони працюють, ці три інгредієнти в комплексі, вони працюють над тим, щоб не було набряків, щоб була пружна шкіра, щоб була шкіра без зморшок. Другий комплекс, комплекс iBright, який містить екстракт очанки, а також кофеїн, вони працюють над тим, щоб прибрати набряки і темні коли. Це освітлюючий комплекс. І тому разом, використовуючи крем для повік, ці комплекси працюють над тим, щоб шкіра була пружна, молода, без зморшок, і ви завжди мали ясні і чудові очі. Ну і одразу для того, щоб презентувати новий продукт в категорії Velocity, я хочу почати з питання до вас. Ви коли-небудь відчували емоційну і фізичну втому? З чим вона у вас була пов'язана? Можливо, це були моменти, коли у вас щось не виходило, або ви не висипалися, або ви були дуже-дуже роздратовані і відчували стрес. Саме ці причини є тим, що виснажує нас емоційно, ментально, фізично. І, звісно, є три речі, які можуть покращити саме таке виснаження нашого організму. Це перше і головне наша з вами фізична активність, це добрий, якісний сон і, звісно, це здорове збалансоване харчування. Саме з збалансованого здорового харчування я і хочу почати, адже є наукою доведених два елементи, які працюють над тим, щоб покращити фізичний, ментальний, емоційний стан. Це мінерал магній і вітамін В6. Чи знаєте ви, що вони в харчуванні знаходяться в рибі, в м'ясі, в овочах, в фруктах, в горіхах, але не завжди ми маємо таке харчування, і не завжди ми поповнюємо магній В6 саме з харчуванням. Тому звертаю вашу увагу на новинку морський магній і вітамін В6. Чи знаєте ви, що джерела магнію не завжди однакові, і ми використовуємо саме морський для максимальної засвоюваності. Морський магній у нас взятий з комплексу Аквамін, який насичений ще додатково 72 мікроелементами. Отже, комплекс Аквамін з морським магнієм, 72 мікроелементами і вітамін В6 дають змогу нам підтримати свій емоційний стан, прибрати втому, якісно впливати на нервову систему, мати психологічну підтримку, гарну роботу м'язів, а також емоційне, гормональне, а також фізичне розвантажування, саме морський комплекс для цього. Отже, підсумовуючи наш з вами огляд, я хотіла би сказати, що каталог дуже цікавий. Він насичений багатьма пропозиціями. І нагадаю, що 25-й рік треба почати з себе, з турботи про себе і з турботи про своє здоров'я як жіноче, так емоційне, фізичне, а також про свою зовнішність. Тому обирайте продукти, листаючи каталог Oriflame.